Обираючи заклад, навчальний заклад для власного навчання або для навчання ваших дітей, я би дуже вам радила звернути увагу на саме будівлі цього закладу, того або будь-якого закладу, я перепрошую, тому що я вважаю, що стіни, вони теж дуже-дуже важливі. І я сьогодні вам це постараюся довести.
Друзі, нагадую, що мене звати Марина, і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І я рада вас вітати з Гданська. І я для вас зробила відео, ну ще не озвучувала, не розповідала, що це, але трішечки інформація. Інформація така, що я на території політехніки Гданській. До речі, у неділю мій син вирішив, що ми маємо зробити таку прогулянку вечірню саме до політехніки Гданської, тому що тут є і парк, такий сосновий парк, він дуже класно виглядає, і сосни тут такі старі, старі дерева. І не тільки парк, тут ще корпуси цього університету Гданського, тобто це не університет Гданський, перепрошую, бо хвилююся, Гданська політехніка. Він виглядає ну, просто як старовинний замок, зроблений з червоної цегли, що притаманно для Гданська. Далі я хочу вам сказати, що тут дійсно відчуваєш собі, знаєте, такою княгинею, котра гуляє доріжками свого такого величезного, величезного маєтку. Ні, я не княгиня, я простий блогер, тому що треба мені. Я думаю, що княгиням теж би не завадило лайки. Обов'язково ставте лайки, це просуває відео, і багато людей вже кажуть про це, багато блогерів кажуть про це, да, що ми ж просимо таку маленьку-маленьку плату просто поставити лайк і все, і більше від вас нічого не треба. І коментарі, пишіть, будь ласка, коментарі або ваші пропозиції, що ще ви хочете побачити, почути. А я коли приїхала, ну, син мені запропонував цю прогулянку, і моя увага була прикута до оцієї труби, щось вони цю поїздку, зараз я так зроблю, от бачите, ви ще в моєму такому наївному, непрофесійному фільмі теж це побачите. І моя увага була прикута саме до цієї башні з трубою. Да? Тобто я вже розповідала про маяк в Сопоті, да, з Вікна цього маяка йде дим, я ж розповідала, але це не лампа, навіть не газова, не вогнище, а це котельня, котра колись гріла воду. А ця башта теж виглядає як башта, ну просто башта, да, бо, до речі, тут все в такому зроблено замковому стилі, я би так сказала. А до цієї башні ще така труба, ну, щоб краще вона стояла, ця труба. Все, друзі, мені пощастило з погодою, і я вже поїду додому, щоб монтувати відео і більш детально вам розповісти про Гданську політехніку. Ми не прощаємося, ще зустрінемося саме в цьому відео.
А зараз ми заходимо до політехніки Гданської. І бачите, це так виглядає, нібито то було построєно десь в 17 або 18 столітті. Але насправді перший камінь у фундамент університету було заложено в 1900 році. Тобто це вже 20 століття, або, якщо як рахувати, можна сказати, що це ще останній рік 19 століття. В 1904 році створена Королівська вища технічна школа. В 21 році 20 століття Вища технічна школа передана владі вільного міста Гданськ, і назву виша було офіційно змінено на технічну вищу школу вільного міста Гданськ. 1945 рік і така дата 24 травня він став називатися Польським Гданським політехнічним університетом або Гданська політехніка. І легко порахувати, що 2004 рік – це рік столітнього ювілею Гданського політехнічного університету. А 2014 – це вже 110 років він святкував, да, цей університет. І з ріку 2020, тобто 2020 року, він зветься Smart University. Коли ви подорожуєте Гданськом, то ви, якщо ви такий уважний турист, напевно, бачили пам'ятник Яну Гавелію. Він найвідоміший після Миколи Коперника астроном на польській землі. Він розробник приладів для астрономічних вимірювань, винахідник
підвісного механічного годинника, перископу та мікрометричного гвинта, і далі творець першої найбільшої у світі астрономічної обсерваторії. Все життя він провів у Гданську, і саме така людина, Гавелій, є покровитель університету, Ян Гавелій. А ще про нього я не розповідала на своєму каналі «Нотатки екскурсовода», а про кого я розповідала, то про Даніеля Габріеля Фаренгейта. Це відомий фізик та інженер, винахідник ртутного термометра. І в Гданську теж є ртутний термометр, він такий своєрідний пам'ятник Даніелю Фаренгейту, котрий був автором цього винахіду. Ну і він жив і навчався в Гданську. Я навіть розшукала його дім, де він жив, Фаренгейт. І якщо ви можете передивитися це відео. Тобто, от дві такі постаті, Гавелій та Фаренгейт, є покровителі чого саме університету. А зараз така інформація, вона офіційна, але вона корисна. Розташований в Гданську університет, він є автономний університет і є один з найстаріших університетів Європи. Тут є 9 факультетів, і на цих факультетах навчаються 27 тисяч студентів, є денні відділення та заочне відділення. Працює 2,5 тисячі науковців, викладачів і, ну, взагалі, як 2,5 тисячі осіб. І 200 – це академічні працівники, викладачі та наукові діячі. Більше факультетів мають академічні права за рішенням спеціалізованої вченої ради. В університеті мають право присвоювати вчені ступені та наукові звання кандидатів та докторів, доцентів та професорів. І Політехніка Гданська є одним з відоміших університетів в організації міжнародних конференцій, симпозіумів і семінарів. А Політехніка Гданська, як і загалом освітні такі заклади, вони саме створюються для чого? Для того, щоб навчати студентів. І традиційно Політехніка Гданська підтримує студентське та парламентське життя. В 60-х роках був створений незалежний студентський парламент, а в післявоєнному періоді усієї вищої освіти в Польщі. В той час розпочав свою діяльність, і це дуже цікаво, знаменитий театр «Бім-Бом» на чолі зі Збігнєвом Цибульським та Богумілом Кобелою. Збігнєв Цибульський, він в 60-ті роки був дуже-дуже популярний польський актор.
Протягом довгих років Гданський політехнічний університет підтримує лозунг, який і став назвою цього відео «Технічний університет з уявою та майбутнім». Найбільші групи іноземних студентів з Іспанії, Китаю, Ємену, України, Республіки Білорусь, а також Індії, Непалу, Ірану та Ємену. І якщо хтось зацікавився, то можете знайти легко в інтернеті, як українським випускникам поступити до цього університету Гданська політехніка. Отак, друзі, отака історія. Всім пока-пока, до побачення і чекаю від вас коментарів обов'язково.